Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Медовий Спас дві тисячі двадцять п'ятого року. Що можна і не можна робити на Маковія? Традиції українського народу. Медовий Спас, Маковія, Спас на воді – все це народні назви важливого літнього церковного свята. Походження чесних древ животворящого Хреста Господнього. Воно є початком Успенського посту. Здавна в українців існувало чимало цікавих традицій, пов'язаних з цим святом. Щороку, першого серпня, православні відзначають Медовий Спас. Це перший із трьох спасів, попереду ще яблучний та горіховий. За одними повір'ями, назви цих свят пов'язані зі звичкою наших предків у цей час рятуватися від зими, збирати про запас мед, яблука та горіхи. За іншими даними, Спас походить від імені Ісуса Христа Спасителя, за третіми – від слова «спаси». Так у давнину називали перші два тижні серпня. Як би там не було, в цей день віруючим забороняють голосно поводитись, веселитися і об'їдатися. Вечірню трапезу слід починати з ложки меду. Його обов'язково треба освятити в церкві. Саме з медового спаса було дозволено освячувати їсти мед, готувати частування з маку. Також в цей період святили водойми, колодязі і купалися в річках останній раз в році. А насіння маку використовували для освячення будинку від пристріту і нечистої сили. Від цього дня починають збирати урожай маку, а тому господині печуть смачні пиріжки з маковою начинкою. Також першого серпня традиційно в водоймах освячується вода. Звідси ще одна назва – Спас на воді. А люди купаються в ній, щоб зміцнити здоров'я. Здавна вважалося, що після цієї дати купатися вже заборонено, тому що річки та озера стають брудними. В деяких регіонах на святковий стіл обов'язково готують особливий напій – медовий збитень. В нього входять мед та прянощі, які зцілюють здоров'я та покращують імунітет. Перед початком святкування дівчата плели яскраві букети з різних лікарських трав. У них обов'язково вплітали головки маку, які є символом свята. Також додавали квіти календули, ягоди калини, руту, м'яту. Рано вранці матері відправляли дочок до церкви, а після служби ці букети освячували. Букет називали маковійчиком. Його обов'язково перев'язували червоною стрічкою. Після освячення залишали в оселі, адже він служив оберегом та талісманом. Такі букети часто підв'язували біля ікон. Вірили, що вони захищають від зла, тому їх берегли протягом всього року.
В деяких регіонах України на медовий спас освячували колодязі. У багатьох селах Полтавщини у цей день освячували криниці. Після цього обряду навкруги водойми садили дерева, а потім потрібно було зануритись у цю водойму. Люди вірили, що купання на медовий спас оздоровлює та надає їм сили. Вже після Маковія купатися було не можна, адже вода стає холоднішою. Мак, освячений цього дня, зберігали до Різдва, щоб саме з нього приготувати кутю на святковий стіл. В народі вірили, якщо дівчина хоче приворожити хлопця, вона повинна обсипати його цим маком, що в жодному разі не можна робити на Маковія. За багато років святкувань у народі сформувалися деякі заборони щодо свята Маковія. Зокрема, в цей день не можна робити наступне. Цього дня, як і будь-якого іншого великого церковного свята, забороняється займатися важкою фізичною працею, прибирати в оселі. Також не прийнято було влаштовувати гучні гуляння. В давнину люди вечеряли в тісному сімейному колі. Це свято більше про родину та її традиції. На медовий спас забороняється кричати, лаятись, сваритись. Пам'ятайте, що вся негативна енергія обов'язково повернеться назад. Від цього дня розпочинається Успенський піст, а тому в їжу дозволяється вживати не всі продукти. Не можна їсти молочні та м'ясні продукти, рибу тощо. Ластівки вже починають відлітати на південь. Люди вірили, що після першого серпня не можна купатися у відкритих водоймах. За багато років святкувань у народі сформувалися деякі заборони щодо свята Маковія. Зокрема, в цей день не можна робити наступне: працювати і прибирати в будинку. Подібні справи краще завершити напередодні. Голосно говорити і шумно святкувати, оскільки на це погано реагують пчоли. Сваритися, лаятися або бажати комусь зла, інакше негатив повернеться до вас. Оскільки в цей день починається суворий Успенський піст, їсти можна не все. Ворожіння на Маковія. Незважаючи на те, що оберіг з маком освячували церкві, яка негативно ставилась до ворожінь, інших магічних ритуалів різного роду обряди, то ворожіння все одно збереглися в українських традиціях. Не оминули вони й Маковія. Святити оберіг у церкві мати відправляла дочку, а при поверненні зустрічала її на порозі та примовляла: «Нехай твоя доля буде така красива, як квітка, і така щаслива, як ти зараз прийшла судженим додому». І мак оберіг зберігали в будинку, як мінімум до Різдва, а на Різдво насіння додавали в кутю. Інший спосіб його використання для ворожіння. Дівчата брали мак, щоб приворожити чоловіка. Для цього потрібно було обсипати тричі обранця зернятками та прошептати, щоб ти мене кинув, коли збереш навколо себе цей мак. Одруженій жінці, яка хоче завагітніти, радили в цей день вмитися крижаною водою з колодязя та промовити: «Згадай, Спасе, про всіх, про нас. Пішли кому радість, кому достаток, а мені дитя. Хай буде так, амінь». До зустрічі в нових відео!